Вітаю, друзі, гості каналу. Е, Сьогодні хочу показати, як я ділю сім'ю е, черваків дендробена на половину. Е, Їх треба було вже місяць тому розділити, але так вийшло, що затримався е, з розподілом. А зараз хочу вам показати, як я це роблю. Будь ласка, ближче. Так, це відкриваємо. От такі вже червачки виростали. Трошки перетримав їх, але зараз буду їх ділити. Так, для початку тако їх докупи перемішую, аби було рівномірно. Ось тако. А тепер приблизно по половинці розділюємо. Одна половинка лишиться тут, друга половинка піде в інший ящичок. О, перевертається. Трохи недобре. О, отако. Щоб не переверталося. Я знаю, що зараз почнуть писати, що без рукавичок, не культурно, не естетично. Я привик працювати без рукавичок. Так. Половинку забрали. Тут половинку розгорнули. І у ці половинки засипаю по п'ять кілограм. От тут є десять кіл... це десять літр торфу. Це засипаю цим торфом, а вони собі перейдуть. Ну, всяке може бути, може бути такий варіант, що їм щось торф не сподобається, буде дов-, будуть довше переходити. Ось тако.
Розселення червачків дендробена відбулося. Ну, вже за місяць-півтора буду відсівати. І тоді покажу, як я їх відсіваю. От вам різниця між біогумусом, який переробили черв'ячки, і свіжим торфом. Якось так, друзі. Кому приємно, підписуйтесь, слідкуйте, будемо продовжувати.